На початок тисяча дев'ятсот шістдесятих років в економіці Радянського Союзу спостерігалися негативні явища, які змусили партійне керівництво шукати вихід з кризи. Вихід з кризи запропонував ще в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році економіст Овсій Ліберман. Суть трансформації полягала у тому, що за фасадом часткової лібералізації та демократизації господарської системи вживали заходів повернення до централізованого управління економікою, ліквідація раднаргоспів та відновлення галузевих міністерств. Ці заходи почали реалізовувати вже після усунення Хрущова від влади. Вони війшли в історію під назвою «Косигінські реформи» тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року за ім'ям голови Ради міністрів Радянського Союзу Олексія Косигіна. Першим завданням реформи було вдосконалення планування, підвищити його науковий рівень і забезпечити його поєднання з науково-технічним прогресом. Наступне, що мала змінити реформа, це організаційну структуру правління. Поєднати централізоване керівництво з господарською самостійністю та ініціативою підприємств.
Зміни мали відбутися і у системі стимулювання підприємств та робітників. Іншими словами, потрібно було змінити систему преміювання. В Радянському Союзі була несправедлива система преміювання робітників. Існувала зрівнялівка при нарахуванні премій. Премії однаково виплачували і бракоробам, і прогульникам, і робітникам, які сумлінно ставилися до своїх обов'язків. Нова система преміювання мала залежати від результатів діяльності робітника і підприємства загалом. Забраковану продукцію не потрібно було преміювати, а карати штрафом. Нововведенням в реформі Косигіна було повернення вперше за часів НЕПу до господарського розрахунку. Директор заводу чи фабрики повинен був організувати виробництво таким чином, щоб отримати прибуток від реалізованої продукції. Всі рішення керівники підприємств мали приймати самостійно, а не чекати на директиву зверху. Реорганізувати потрібно було і систему визначення ефективності роботи підприємства. Головним критерієм ефективності роботи заводу чи фабрики мало бути не кількість виробленої продукції, а кількість реалізованої. Директори підприємств мали приділяти більше уваги забезпеченню виробництва якісної продукції, а не зосереджувати всі зусилля на виконанні плану виробництва продукції низької якості. Результати впровадження косигінських реформ для економіки України були суперечливими і неоднозначними. Було і позитивне, і негативне. Позитивне – реформа сприяла економічному підйому, а тисяча дев'ятсот шістдесят шостий — тисяча дев'ятсот сімдесятий роки називають «золотою п'ятирічкою». Це п'ять років, які були найкращі за результатами за весь час існування Радянського Союзу. Обсяги промислового виробництва зросли в півтора раза, а національний дохід на тридцять відсотків. Промисловість республіки освоїла випуск чотириста сорок нових зразків техніки та матеріалів. Реформа прискорила на певний час темпи росту у виробництві. Робітники стали більше отримувати за свою працю. Було здійснено спроби налагодити прямі зв'язки між магазинами та фабриками.
На підприємствах вводилися в дію автоматизовані виробництва, автоматичні, напівавтоматичні та механізовані лінії. Реформа сприяла певній стабілізації в галузі індустрії. Натомість виробництво предметів споживання істотно відставало. Люди не могли придбати елементарні речі. Ще одна біда – більшість товарів для народу низької якості. У побуті звичним стало слово «дефіцит». Продавець будь-якого магазину – це й найпрестижніша професія в часи дефіциту. У часи дефіциту в лексиконі радянської людини були такі слова «дістати», «виконали на прилавок». Дефіцит породив спекуляцію підпільних цеховиків, які підпільно незаконно збагачувалися. На кінець тисяча дев'ятсот шістдесятих років стало очевидним, що процес створення елементів ринкових відносин у радянській плановій економіці зазнав провалу. У тисяча дев'ятсот сімдесятому — тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятих роках негативні тенденції в економіці республіки наростали. Нарощування виробництва тривало лише в базових і сировинних галузях. Застій – системна криза радянського ладу, що поширилася на всі сфери життя. Причини повернення до старих методів управління. По-перше, це засилля військово-промислового комплексу, взнаки давалося час холодної війни, гонки озброєнь. Радянська економіка розвивалася екстенсивним шляхом. Повернення до командо-адміністративних методів управління. Великий вплив на згортання реформ Косигіна мали і зовнішні фактори. Празька весна тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року та світова енергетична криза тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Енергетична криза перетворила Радянський Союз на постачальника енергоносіїв в Європу. Великі прибутки від продажу нафти і газу, так звані нафтодолари, не позначилися на життєвому рівні населення Радянського Союзу. Рівень життя будівничих комунізму залишався істотно нижчим, ніж у більшості розвинених капіталістичних країн.
Все це викликало процеси фізичної та соціальної деградації, наростання таких негативних явищ, як спекуляція, яку радянська влада не змогла подолати аж до кінця існування Радянського Союзу. Алкоголізм. Країна Радянський Союз займала перші місця в світі за кількістю випитого алкоголю. Радянський Союз – це країна злочинців та хуліганів. Від верху до низу ця країна була уражена таким явищем, як хабарництво. Також процвітали і інші негативні явища.